Обіцяв не мати таємниць, і щиро так дивився у зіниці, а потім сталося впасти до лілиць лишай собі всі свої таємниці, відповідальність не діли на двох тією будь-що так тебе хотіла, чи справді душу має ще осіла. Не можеш скласти сам собі ціни, не можеш ти собі шляху обрати, лишайся сам повільно до. Не тішся, не стікатиму я кров'ю, не плачу, а співатиму натомість, я не примножуватиму ненависть, я рани лікуватиму любов'ю, якщо мені така судилась доля, то пому ти? Здол... Твій холодний слід, глибокі рани довго заживають, сьогодні про таке вже не співають, цікаво, як витопите лід не можу перестрибнути стіни, слів де тобі потрібних Назбирати лишайся сам. Vem, aí...